чотирнадцятирічну дівчинку, яка зникла у Рівному, знайшли на Хмельниччині із шістнадцятирічним кавалером. Правоохоронці встановили місце перебування неповнолітньої, яка втекла з дому після сварки з матір'ю.
В сектор кримінальної міліції у справах дітей звернулася громадянка ромської національності з повідомленням про те, що після короткочасної суперечки зі своєю малолітньою донькою Наталією двохтисячного року народження та пішла з дому, і місце її знаходження було невідоме.
Зникла дівчинка та її батьки є особами ромської національності, проживають на Закарпатті. У Рівне приїхали на деякий час у гості до знайомих. Родина багатодітна, налічує десять дітей. Вже встановлено, що чотирнадцятирічна Наталія втекла від батьків до свого хлопця.
Її хлопець приїхав буквально в понеділок із заробітків із Санкт-Петербургу. Вона з ним зустрілася, сівши на поїзд, поїхали спочатку в Луцьк, після того вони приїхали в одне із сіл Хмельницької області, де жили в покинутій хатині. Щодо причин, які спонукали дану неповнолітню піти безвісті з дому, то вони пов'язані безпосередньо з традиціями людей ромської національності.
Неповнолітню втікачку вже повернули батькам.